Вітаю! Команда дванадцятого продовжує тримати руку на пульсі подій, аби ви завжди були в курсі найважливіших подій. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Згорів у власному домі через несправну піч загинув волинянин. Герої не вмирають. Волинь прощається із воїнами, які загинули на війні. Два-три обстріли. Головний розвідник України спрогнозував запаси російських ракет. Збройні сили України продовжують відбивати атаки росіян на сході України. За минулу добу вороги шістнадцять разів намагалися штурмувати позиції українських військових. Усі відбиті нашими захисниками. Тривають запеклі бої у Бахмуті на Донеччині. На цих кадрах воїни десятої бригади штурмують позиції окупантів поблизу міста. У результаті атаки зе ес у захопили позицію, частину окупантів знищили, а десять взяли у полон. Контрнаступу на Луганщині в росіян не вийшло. Бої точаться уже недалеко від Кремінної. Про це повідомив голова ОВА Сергій Гайдай. Нині на Сватівському та Кремінському напрямках перевага на боці Сил оборони України.
Вже недалеко від Кремінної дійсно йдуть бойові дії, і можу сказати, що військове командування, ну, певної ланки, яке знаходилось в Кремінної, воно зараз переміщено в Рубіжне.
Сергій Гайдай також додав, що росіяни замінували майже усі лісосмуги у регіоні. Люди вирубують дерева в окупованих містах, адже опалювати будинки немає чим. Вибухи на російському аеродромі Енгельс прокоментували у повітряних силах зе ес у. Уночі там пролунав вибух, зайнялася пожежа площею сто двадцять квадратів. У Міноборони ер еф заявили, що внаслідок атаки українського безпілотника загинуло троє військових, а сама авіабаза не постраждала. За словами речника українських повітряних сил Юрія Ігната, це наслідки того, що росіяни творять на нашій землі. Також він закликав почекати декілька днів, поки з'являться супутникові знімки з аеродрому, щоб побачити реальні наслідки вибухів. Ракет у Росії є ще на два-три обстріли, заявив очільник української розвідки Кирило Буданов. А саме по сімдесят-сімдесят п'ять ракет на кожен раз. Інтенсивність обстрілів росіян по об'єктах критичної інфраструктури знизилася. На думку Буданова, проміжок часу обумовлений виключно однією проблемою – швидкоплинне скорочення ракетного арсеналу ер еф. Їхня промисловість не здатна покрити ту кількість, яку вони витрачають. Попри всі намагання, це нереально. Тим часом ні Іран, ні Китай не передали Росії жодної ракети. Про це також поінформував Кирило Буданов. Наразі усі працюють над тим, щоб цього не сталося. Крім дронів «Шахід сто тридцять шість» та «Шахід сто тридцять один», Іран передав росіянам великий безпілотник «Мохаджер шість». Нині вони намагаються придбати в Ірану боєприпаси і хочуть, щоб іранці продали їм балістичні ракети. Утім, наразі цього не сталося.
На кордоні з Білоруссю ситуація лишається контрольованою. Переміщення техніки чи військ по той бік не спостерігається, повідомляє речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Останнім часом і Білорусь, і Московія нагнітають ситуацію навколо України. Обидві країни намагаються демонструвати, що вони до чогось готуються. Нині там відбуваються спільні навчання підрозділів Білорусі і Московії, зокрема так зване їх розгортання військ союзної держави. Лукашенко і Путін роблять це, аби утримати певну кількість українських сил на цьому напрямку. За словами Демченка, Україна ніколи й не виключала того, що з Білорусі знову можуть піти війська. Тож головна задача – бути готовими, хоч на цей момент ударного угруповання, яке було б готове здійснити вторгнення, немає. Українські сили максимально укріплюють кордон, щоб у випадку агресії дати відсіч ворогу. На жаль, маємо трагічні новини із фронту. Війна забрала життя ще одного волинянина у бою з окупантами. Загинув Віктор Шульган. Житель села Трубки. Захиснику було усього двадцять шість років. Висловлюємо щирі співчуття рідним, герою вічна пам'ять. На війні обірвалося життя із сорокап'ятирічного жителя Заболоття Івана Круглія. Як повідомили у Заболотівській громаді, воїн загинув під час виконання обов'язків із захисту територіальної цілісності України. Сьогодні він повернеться до рідного села на щиті. Редакція дванадцятого каналу висловлює свої співчуття рідним Івана. Вічна пам'ять герою. Згорів у власному будинку. У неділю двадцять п'ятого грудня на Волині трапилося дві пожежі. Одна із них в селищі Заболоття смертельна. Спалахнув будинок, в якому рятувальники знайшли тіло власника, п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Ймовірна причина займання – неправильне користування пічкою. Того ж дня вогнеборці гасили хлів у селі Хотешів на Камінь-Каширщині. Тут пожежа, ймовірно, трапилася через коротке замикання. Крадуть та видурюють гроші. Волинські охоронці порядку підбили підсумки найпоширеніших злочинів року. Найбільше, за словами головного поліцейського області Юрія Крошка, було майнових правопорушень. Це крадіжки і шахрайства. Найпоширеніші схеми спритників – обман людей при покупках в інтернеті. Також не втрачає популярності схема, мовляв, ваш родич потрапив у якусь неприємність і йому негайно необхідні гроші. На таке ведуться здебільшого літні люди. Втім, порівняно з минулим роком рівень злочинності на Волині впав. Цьогоріч поліцейські області задокументували на понад тисячу злочинів менше, ніж торік.
Зупинили за порушення комендантської години, а затримали за наркотики. Це трапилося у ніч на двадцять шосте грудня в Луцьку на вулиці Конякіна. Патрульні зупинили чоловіка, який йшов містом після полуночі. Під час розмови, кажуть поліцейські, той помітно нервував і намагався якнайшвидше піти. Тож вирішили придивитися до нього пильніше. І не дарма, адже в кишенях лучанина патрульні знайшли декілька пакетиків із наркотиками. Далі з чоловіком розбиралася слідчо-оперативна група. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. Січень, як у квітні, народний синоптик спрогнозував погоду на початок нового року. Свято під час війни. Луцькі заклади планують влаштовувати новорічні гулянки попри комендантську годину. Різдвяне питання. Волинські православні храми вже почали відзначати Різдво за новим стилем. Перші ластівки. Чимало волинських православних парафій вже заявили про готовність переходу на новий календар, за яким живе більшість світу. Наша знімальна група учора побувала в Копачівці, першій церковній громаді П Ц У в області, яка відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня. Чому зважились на такий крок і чи був дух Різдва? Дивіться далі.
Христос рождається! Славімо Його!
Так православна парафія пророка Іллі, що в селі Копачівка, вперше гуртом відзначала Різдво двадцять п'ятого грудня. До цього, ділиться настоятель храму, йшли не один рік. Втім, важливо було досягнути розуміння з боку вірян і їх підтримки.
В парафії роз'яснення, пояснення, різниці календарів, в чому суть питання, в чому сіль, як то кажуть. Війна – це була остання капля. Така капля, скажімо, така жирна, така, не, така велика, бо тому що е, серце болить, і мій син е, також в полоні, і серце болить за наших дітей, <clears throat> які кладуть життя своє і здоров'я за нас з вами.
На парафіяльних зборах на початку грудня прихожани таку ініціативу одностайно підтримали, тож релігійна громада офіційно звернулася з відповідним проханням до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який зробив подання на священний синод.
Люди в, в сенсі інформації, люди дуже обізнані. Ну і кожен робить свій вибір і свідомий вибір.
Не лише Різдво прихожани цього храму відзначатимуть раніше. До слова, у новоюліанському календарі всі церковні свята і присвятки, крім великодніх і прив'язаних до них, а також пости, окрім Великого, дні Ангела зміщуються на тринадцять днів раніше юліанського. Різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня стало своєрідним почином для парафіян у Копачівці. До того ж, релігійна громада пророка Іллі стала першою на Волині, яка вирішила жити за новоюліанським календарем.
Я, як патріот своєї країни, як громадянин України, пишаюсь тим, що моя церква здобула е, На мою думку, найвищий такий е, духовний якийсь рівень.
Віряни кажуть, відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня дещо незвично. Втім, радіють, що і в цьому плані від'єднуються від традицій ворога і таким чином стають частинкою, як то кажуть, цивілізованого світу. Адже православна спільнота давно живе за григоріанським календарем, який вважається більш точним і доцільнішим.
В минулому році якось так думаю, ну кутю просто приготовлю. І кутю тільки приготувала. А вже в цьому році якось так, слава Богу, вийшло, що всі дванадцять страв нарахувала.
А людина привикає до чого.
Священик зізнається, перед початком богослужіння дещо хвилювався.
Ну, таке створіння ми. Люди голосами підтримали, і зборами підтримали, але чи підтримують під час богослужіння, оце було велике питання.
Усі хвилювання враз розвіялися, як отець Анатолій вперше вийшов до парафіян. Побачив, каже, не лише місцевих, а й жителів сусідніх сіл.
На Пасху вторік, до, до цього року і вторік не було стільки людей, як було сьогодні на Різдво.
Ми зайшли дуже багато людей, всі підспівують, всі розуміють, про що йдеться. Ну, була дуже така приємна атмосфера.
І яке ж Різдво без колядок?
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Дайте, дядько, п'ятака. Щоправда, цьогоріч не для себе, а для Збройних сил України. Зміна дати відзначення Різдва позначилась і на колядівниках. Волинські діти відкрили сезон колядок. Волонтерський колектив «Бандерівці», який щонеділі в центрі Рожища збирає гроші для військових, двадцять п'ятого грудня співав українські колядки.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нині бандерівці збирають гроші на дрон «Мавік три» для чотирнадцятої бригади, який коштує сто двадцять тисяч гривень. У перший день Різдва діти вже наколядували сім тисяч гривень. Усього ж уже є близько ста дванадцяти тисяч, які вони назбирали раніше. А от у Луцькому соборі Святої Трійці служать різдвяну службу двадцять п'ятого грудня вже не вперше. Владика Михаїл послідовно лобіює перехід на новий календар кілька років. Цього ж року літургія відбувалась із благословення Вселенського патріарха Варфоломія. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Де мав би народитися Христос? Вони ж сказали йому: у Вифлеємі юдейському,
У Луцькому соборі Святої Трійці відслужили різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня. Вірянам цьогоріч дозволили самостійно обирати дату святкування. Тож, доки жителі області визначаються і щоб не було чвар, вирішили Різдво у храмі відзначати і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. У вітальному слові владика Михаїл зауважив, що людей сьогодні у соборі було надзвичайно багато.
Нарешті ми стаємо і по духу, і по розуму, і по своїй сутності європейцями. Чергова приємність, наша паломницька служба, паломницька служба Україна від Волинської єпархії, яка перебуває зараз в Стамбулі на вітанні Вселенського патріарха із Різдвом Христовим, вітаючи патріарха, звернулася до нього за благословенням перейти повністю на весь календар, не лише Різдво Христове святкувати разом із всім світом.
І такий дозвіл паломники отримали. Вселенський патріарх підписав резолюцію, що він дозволяє волинянам жити із всією європейською спільнотою, усім православним світом разом в одному календарі. Тож таке благословення патріарха, каже владика, має стати поштовхом для змін усім православним релігійним громадам. На сьогоднішньому ж богослужінні згадали й полеглих героїв України, а також помолилися за воїнів, які нині на передовій, та за швидку перемогу. Не обійшлося й без спільної коляди.
Нова радість стала, яка не бувала, не вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал. Значно більше нині точиться дискусій з приводу святкування Нового року. Щоправда, в цьому випадку суперечки не календарні. Наріжним каменем проблеми є питання святкування цього світського торжества. Одні кажуть про щоденні смерті на фронті, а інші – про економіку і необхідність працювати бізнесу. А поки точаться ці дискусії, ми вирішили поцікавитися, як лучани ставляться до таких святкувань і чи багато закладів планують на цьому бодай щось заробити. Тож усе про відповіді на ці питання дивіться далі. Вечірки, гучна музика, танці та багато смачних наїдків. Усе це про корпоративи та відзначення новорічної ночі. Раніше саме цей час був найбільш врожайним для закладів харчування в плані заробітку. Ну а як же ж в час війни і чи пропонують взагалі щось цьогоріч, ми зараз з вами дізнаємось. Телефонуємо у кілька популярних закладів харчування у Луцьку. Нас цікавить програма для корпоративів, що у неї входить та ціна. Розпитаємо і про варіанти відзначення Нового року. Ось що нам запропонували в шоу «Базилік».
З сьогоднішнього вечора буде виступати група Лорі.
Це на корпоративні ці свята, там десь о сьомій вечора початок. Ось тому, якщо ви плануєте ввечері в нас святкувати, то це буде під живу музику.
Це, каже адміністраторка Яна, радше спокійний супровід для атмосфери. Жодних розваг гостям не пропонують. Спеціального новорічного меню з розрахунком на місце теж.
Це просто що ви замовляєте, такий у вас буде рахунок. В силу обставин, так, у нас в цьому році трошки все, скажімо так, простіше, в такому більш атмосферному вигляді відбувається. Ну, звичайно, сервіровка столів святкова.
В новорічну ніч ресторан працює лише до двадцять першої нуль нуль. До слова, частина закладів, куди ми телефонували, тридцять першого грудня не працюватимуть взагалі.
Новорічну ніч ми не працюємо, корпоративи так проводимо без проблем. З двадцять третього по двадцять п'яте у нас буде музична програма, тридцятого також музична програма.
У цьому ресторані наживо співатиме колектив. Тут вже пропозиції для відзначення корпоративів чітко прописані.
По вартості, дивіться, у нас є два варіанти меню на тисячу — тисячу сто п'ятдесят гривень плюс-мінус. Тобто два варіанти: дешевше і дорожче меню.
Інший популярний заклад «Моджо» пропонує наступне.
З понеділка по четвер та в неділю в нас е, живий вокал з восьмої вечора по десяту вечора. А в п'ятницю, суботу в нас живий вокал з сьомої вечора по дев'яту вечора та з дев'ятої вечора по одинадцяту лаунж діджей. Рекомендована сума замовлення на корпоративи тисяча гривень з людини. В цю суму входить е, кухня і бар.
Найнижча вартість, яку нам запропонували – вісімсот п'ятдесят гривень з людини у рекреаційному комплексі «Рест-парк». Втім, це без музичного супроводу. Таке задоволення вже заброньовано. Та й взагалі місць обмаль, тому адміністратори рекомендують із замовленням поспішити.
двадцять п'яте вже основний зал замовлений повністю. На другому поверсі без музики може бути.
А от у новорічну ніч працюватимуть лише два заклади з усіх, куди ми телефонували.
Буде програма «Жива музика». Е, Умови тисяча п'ятсот гривень з людини, тисяча гривень замовлення та кух-, кухня та бар, та п'ятсот гривень програма, ну і вхід, типу, ми будемо працювати до п'ятої ранку.
Працюватиме в новорічну ніч і славнозвісний «Версаль». Нещодавно цей заклад прославився гучною вечіркою на День студента. І суспільний резонанс, вочевидь, працівників не хвилює. Дрібні корпоративи людей десять, до прикладу, кажуть, їх не цікавлять.
Ну, на такі компанії ми, чесно кажучи, зараз не розраховуємо. Ми беремо тільки великі корпоративи там від ста осіб. От, зараз на даний момент.
Угу. Ого, в нас навіть є такі, нічого собі.
Да, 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 да.
А от на новорічну ніч пропонують гостям ще розкішнішу програму. За тисячу гривень з людини вам влаштують таке.
Починаємо вечір орієнтовно там десята вечора і завершуємо не раніше п'ятої ранку.
Е, в програмі свята вокальний виступ, караоке від ведучого в українському стилі, ну тобто композиції української і англомовні, е, і діджей-сет від нашого резидента.
Запевняють, подбали й про безпеку відвідувачів.
Ми знаходимося в напівпідвальному приміщенні, яке слугує укриттям, тому ніякої небезпеки там зі сторони от не буде.
Та от у поліції кажуть, що воєнний стан і комендантську годину ніхто не скасовував навіть в новорічну ніч.
Ніхто працювати з дванадцятої ночі до п'ятої ранку не має права. Так само і не мають права перебувати ні в громадських місцях, ні на вулицях, ні в тих закладах громадяни. Якщо такі випадки будуть, якщо заклади працюватимуть, якщо люди там перебуватимуть, вони всі будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Уже на місці правоохоронці з'ясовуватимуть ситуацію.
Адже є кілька статей, за якими можуть притягнути до відповідальності порушників комендантської години. Тож усе, як то кажуть, на страх і ризик і, звісно ж, відповідальність працівників закладу. Думку про доцільність святкування корпоративів ми запитали й у волинян.
Мені здається, що не на часі. Я вважаю, що в мене син в Зе Се У, можна посидіти. Але ж як починають сидіти, то вже воно тягне за собою все інше. Ви розумієте це, да? Посидіти можна, відмітити. Ну, але це треба робити, мені здається, тихо.
Ну, це якось не дуже. Що там наші захисники там працюють, це все.
Під час війни.
А ми, типа, ну, ви зрозуміли.
Ні, у нас не буде корпоративу. Через війну в країні. Е, так.
Тож і святкування будуть мінімальні.
В родинному колі.
В сімейному колі. З чоловіком двох. Треба зверта- зважати на те все. І менше веселощів, а більше е, допомагати воїнам, молитися за них. Ну, в такому дусі.
В принципі, так, то просто зібратися і потихоньку, без таких прям движняків, отпразднувати. І все.
В колі друзів.
Да, в колі друзів.
Свята святами, але не забувайте підтримувати наших воїнів. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І наостанок про весну посеред зими. Українців, зокрема і волинян, чекає значне потепління у січні. Народний синоптик Станіслав Щедрін передбачає, що погода буде більш характерною як на початок квітня, ніж на січень. В першій половині місяця температура повітря підніматиметься до плюс десяти градусів, а вночі стовпчики термометрів рідко опускатимуться нижче нуля. Разом із тим прогнозують багато дощів, подекуди із мокрим снігом. Натомість у другій половині січня в Україну повернеться зима із похолоданнями та снігопадами.
Поки все, ще більше цікавого вже у наступних випусках новин. Ну а тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. Тож обов'язково підписуйтесь і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, і допомагайте нашим воїнам, що є сили і можливостей.